Привіт, друзі! В минулих відео я розповідав вам про відеодомофони та всі їх переваги. Але це лише один з варіантів дізнатися, хто ж прийшов до вас у гості. Звісно ж, є і інші варіанти. Тому сьогодні я і розкажу вам про панель виклику NeoLight Solo I P V. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! NeoLight Solo I P V намагається максимально спростити домофонну систему, прибравши звідти всі зайві елементи, що робить її більш надійною та дешевою. Ця панель може працювати самостійно, без монітора. Коли хтось натискає виклик на панелі, то він відразу перенаправляється на ваш телефон. Звісно, якщо девайси підключені до Wi-Fi або стільникового інтернету. А якщо ви не можете прийняти виклик, то Solo I P V завдяки вбудованому відеореєстратору самостійно проводить фото-відеофіксацію того, що відбувається перед камерою. І потім ви самостійно зможете подивитися, хто був у вас перед дверима. А давайте тепер подивимось на комплектацію викличної панелі. Сама виклична панель, антивандальний корпус зроблений з металу і представлений у двох кольорах – сільвер та графіт. Далі у нас іде PoE адаптер, який дає змогу заживити пристрій від мережі Ethernet. Далі йде зовнішня Wi-Fi антена, на жаль, виносна, бо металевий корпус екранує сигнал. Добре кріпиться на будь-яку поверхню. Та кутовий кронштейн і монтажний комплект для нього. І, звісно ж, інструкція. Тепер давайте ближче познайомимось з самою Solo I P V. Зверху у нас мікрофон, під ним йде двохмегапіксельна камера з кутом огляду у сто десять градусів, трошки нижче йде інфрачервоне підсвічування, аби ви і вночі бачили, хто до вас прийшов, кнопка виклику з підсвіткою і з самого низу динамік. Також є слот під microSD карту. Поговоримо ще й про технічні характеристики. Роздільна здатність відео тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, швидкість запису двадцять п'ять кадрів на секунду, повний ейч ді формат. Камера оснащена вбудованим механічним інфрачервоним фільтром, який забезпечує режим True Day Night. Вдень реалістичне кольоропередавання, вночі чітке чорно-біле зображення. Автоматичне зменшення інтенсивності і Ч підсвічування виконує технологія Smart I R, яка прибирає засвічення при близькому розташуванні об'єкта. Регулювання підсилення мікрофона та гучномовця виконується автоматично. Не доведеться прислуховуватися до того, хто на іншій стороні. Живлення від п'ятнадцяти або двадцяти чотирьох вольтів, мережі двісті двадцять або Ethernet. Панель виклику працює в діапазоні від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів і має ступінь вологозахищеності ай пі шістдесят шість. Дощ, сніг, пил не страшні для Solo I P V. Вся взаємодія з панелью виклику відбувається за допомогою мобільного додатку NeoLight. В додатку ви можете приймати виклик, записувати відео, спілкуватися з гостем, відкривати ворота чи двері та приймати пуш-сповіщення. Взагалі там багато опцій. Налаштувати панель можна доволі гнучко і індивідуально. Панель виклику NeoLight Solo I P V – це чудовий варіант для смарт-квартир або якщо ви не хочете ставити відеомонітори.
Чи забули виділити під них місце при ремонті. Та й останнім часом смартфони збирають собі все більше і більше функцій, тому це логічний виток технологій, коли все зв'язано на один девайс. Хоча панель чудово і працює із відеодомофонами, ніхто не забороняє їх поєднувати. А обрати та замовити цю чи іншу панель виклику і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!